Коли я поспілкуюся в церкві з Божою людиною, наставником, пастором, священником, дияконом, то відразу включаються мозги. Ну, буквально 5 хвилин розмови, і ти розумієш, про що я взагалі думала? Щось не то. І ти розумієш, що насправді та ситуація, яка в тебе є, вона не є така страшна і критична, в тебе включаються мозги. Чому так? Тому що ці люди нам кажуть по Слову Божому. Слово Боже, воно живе і дієве завжди. Ісус Христос сказав, що прийшов на землю, щоб дати нам нові мозги, новий розум, розум Христа і дати нам нове серце. І це так класно. А коли ми спілкуємося з тими лжепророками, то вони просто балакають багато, а сенсу з того немає ніякого. В тебе тільки виключаються мозги від того, що вони кажуть. І я собі думаю, та я стільки років жила на світі і робила якісь такі безглузді речі, чого я не додумалася, що це взагалі бред? А тому, що в мене мозги були виключені. Від слухання тих лжепророків я утупіла. А якщо не користуватися мозком довго, то ти тупієш. Тому треба вчитися і розвиватися. І тому мені в церкві завжди кажуть, включай, Мар'яна, мозги, шукай в Біблії. Це так просто. Просто відкриваєш Біблію, перевіряєш по Слову Божому. Тебе ніхто не надурить. І ти будеш знати, секта, не секта. Чи то, може, ти в секті? Чого ти це робиш? Подумай над кожною дією свого життя. Нащо ти це робиш? З якої причини? І люди роблять такі, різним вітровченням займаються. То вчать, то вчать. Ціле життя щось роблять і нічого не досягають ні в чому успіху. Тому що це вітровчення. Уф, і нема. А Слово Боже, воно дає життя. Ти оживаєш, ти стаєш щасливий, ти світишся, ти багато розумієш, ти можеш відповісти на всі запитання, які тебе турбують. І мені так сподобалося на служінні у нас. Хлопець задав запитання і каже, я це запитання задавав і священикам, і пасторам, і ніхто не зміг дати відповідь на це запитання. Це питання було дуже легке. Ми відповіли йому на це запитання одразу, бо воно було просте. Питання було наступне. Дивіться в наступній частині. Я вам обов'язково розкажу. Ставте плюс, підтримайте мене в коментарях, і я вам обов'язково розкажу цю історію до кінця. Насправді дуже цікаве запитання, і мені буде дуже цікаво почути, щоб ви відповіли на це запитання.